Румунський проросійський кандидат в президенти набрав за 2 місяці десятки відсотків виборчого рейтингу з нуля завдяки російським технологіям. В Україні теж використають цей механізм. Але в Україні, як і минулого разу, вони діятимуть не за, а проти. На минулих виборах Росія не була категорично за Зеленського, вона була категорично проти Порошенка. І це допомогло. На майбутніх, якщо вони відбуватимуться, а я не думаю, що так швидко, як на це сподівається Росія, в виборах, Росія буде проти і Порошенка, і Зеленського. Тому радикали, які, за словами Бойка, зносять пам'ятники, а я нагадаю, що Бойко говорить про державні рішення, а отже радикал – сама українська держава, це і Порошенко, і Зеленський, і будь-хто, хто добре чи погано, але будує державу. Юрій Бойко думає, що в результаті такої позиції він отримує владу завдяки Росії. Це наївність. Так, знести владу для перемоги проросійського кандидата Бойкові і всім цим Арестовичам дадуть, але отримати владу – ні. Бо не буде довіри до них у росіян. Дехто з них занадто тісно співпрацював з Офісом, дехто допомагав армії чи навіть зброю виробляв. Часто вони роблять це кон'юнктурно або через гроші, але для росіян вони будуть залишатися інструментами, зрадниками, нічим не кращими від Зеленського. Тому роль Бойка і Арестовичів – розколювати суспільство, вносити дестабілізацію і готувати ґрунт для якогось проросійського месії. Отже, влада має жорстко обмежувати їхні провокації. Я теж хочу зміни влади, щоб всі ці вічні в парламенті різновиди ОПЗЖ нарешті зникли з політики. Влада має стати професійнішою, ціннішою і відповідальнішою. Але спочатку я хочу безпеки для існування країни. І мрію про мудрість суспільства, яке більше ніколи не об'єднає на виборчих дільницях безвідповідальність з антиукраїнськістю.